Слухайте з віри до кінця ці найпотужніші молитви, і Господь дарує виконання всіх ваших прохань на благо. Господи Боже, Вседержителю, Творче неба і землі, вічний і всесильний, до Тебе звертаюся зі смиренним серцем і покаянним духом. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що створив усе видиме і невидиме, що бачиш думки наші серця ще до того, як вони зародяться, Ти, що даруєш нам життя в кожному диханні нашому, почуй молитву мою, недостойного раба Твого. О Господи, Ти є світло моє, надія моя, Ти є покров і захист мій у час випробувань. Прийди до мене в години скорботи, коли душа моя обтяжена турботами світу цього, і даруй мир серцю моєму, зміцни мене, щоб я з терпінням і смиренням ніс свій хрест, з надією на Твою всебогу волю, бо Ти є джерело всієї радості і спасіння. Прости мене, Господи, за гріхи мої, які я чиню у думках, словах і вчинках, прости мене за всі мої людські немочі, за гординю, самолюбство, недовіру і недбалість у молитві. Допоможи мені очистити серце моє від усякого гріха і насадити в ньому любов, смирення, терпіння та милосердя до ближніх. Господи, милосердний, навчи мене любити так, як Ти заповідав, щиро, безкорисливо і всім єством своїм. Нехай любов до Тебе і до ближнього стане світлом, що провадить мене шляхом праведності. Наповни серце моє співчуттям до стражденних, щоб я міг простягти руку допомоги тим, хто цього потребує. Господи, збережи мене від спокус світу цього і від лукавих помислів, що підстерігають на кожному кроці. Даруй мені мудрість розрізняти добро і зло, істину і неправду, щоб не впадати в гріх через своє незнання чи недбалість. Огорни мене силою Твоєї благодаті, щоб я стійко тримався віри, незважаючи на всі труднощі та випробування. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, заради любові своєї Ти прийшов у цей світ, прийняв страждання і хресну смерть, щоб кожен, хто вірив в Тебе, мав життя вічне. Зміцни, Господи, віру мою, дай мені сили служити Тобі вірно і з любов'ю, всіма силами своїми. Нехай Твої страждання на хресті завжди нагадують мені про велич Твоєї любові і милосердя. Духу Святий, Утішителю, премудрости вічна, прийди і освяти мене, наповни душу мою світлом істини Твоєї, навчи мене молитися, коли немає слів, і просвіти мене в години темряви і сумнівів. Нехай вогонь Твоєї благодаті горить у моєму серці і не дає охолонути у вірі та любові до Тебе. Пресвята Тройця, єдиний Боже, Отець, Син і Святий Дух, помилуй мене і всіх, хто шукає Твоєї правди, веди нас шляхом спасіння, охороняй від ворогів, видимих і невидимих, і даруй благодать Твою, що, пройшовши шлях земного життя, ми удостоїлися вічного життя в Царстві Твоєму. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю наш, Ти, що від віку просвіщаєш душі тих, хто взиває до Тебе, Ти, що милістю своєю безмежною відвідав цей світ, аби визволити нас від тягарів гріховних і дарувати нам життя вічне, почуй моління наше, смиренно взиваємо до Тебе, з глибини серця нашого. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Господи, милосердний, Ти є захист і прибіжище всіх, хто на Тебе уповає, захисти нас, рабів Твоїх, від усіх бід і напастей, видимих і невидимих, від ворогів душевних і тілесних, від злих намірів і підступів диявольських, покрий нас покровом благодаті Твоєї, як колись Ти спасав вірних рабів Твоїх від темряви і небезпек, так і нині простягни руку свою, захисти нас від лихоліть, що наближається, від усякої біди, що може нас спіткати. Ти, що чудесами своїми звеселяв серця праведних і повертав надію тим, хто був у скорботі, і не полишай нас, Господи, в нашій немочі, у час випробувань прийди до нас, як Ти прийшов до Петра, що тонув у хвилях, і дай нам руку Твою, щоб ми не загинули в морі житейських хвиль. Господи, Спасителю наш, Ти, що знаєш серце кожного, яви нам милість Твою, захисти нас від підступів ворога душ наших, даруй нам силу і мужність, щоб ми не впали у відчай, але утвердилися у вірі та надії на Тебе. Просвіти розум наш, щоб ми не схибили на шляху праведному, щоб зло не затьмарило нашого розуму, а світло Твоєї істини провадило нас до життя вічного. Господи наш могутній Царю, захисти нас від усіх ворогів, видимих і невидимих, не допусти, щоб ми були охоплені страхом чи сумнівами, але зміцни нас у Твоїй правді, Ти є твердиня наша і щит спасіння нашого, прибіжище і захист у всякий час лиха. Благаємо Тебе, Всевишній, збережи країну нашу від нашестя ворогів, від лих і бід, що можуть нас спіткати, даруй мир і спокій серцям нашим, захисти кордони наші, зміцни руки воїнів наших, щоб вони, охороняючи рідну землю, мали силу і мужність, які Ти даруєш, просвіти нас та владарів наших, щоб їхні рішення були справедливі, милосердні, сповнені Твоєї мудрості. Господи Ісусе Христе, Ти, що заради нас постраждав на хресті, даруй нам терпіння в усіх випробуваннях, як Ти терпів заради нашого спасіння, збережи нас від відчаю і зміцни серця наші у надії на Твою безмежну любов і милосердя, навчи нас прощати і любити один одного, щоб ми у всьому шукали миру і правди Твоєї. Господи, віримо, що Ти не залишиш нас у біді, Ти є Альфа і Омега, початок і кінець, і все в руках Твоїх. Покладаємо всі наші турботи на Тебе, бо Ти піклуєшся про нас, і покладаючи всю надію на Тебе, величаємо ім'я Твоє святе, і дякуємо Тобі за всі благодіяння Твої, видимі і невидимі, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи Боже мій, єдиний у Тройці поклоняємо і прославляємо, Отче, Сину і Святий Духу. Єдиний істинний Боже, Вседержителю і Творче всього видимого і невидимого. Напишіть імена та прохання в коментарях. Поклоняюся Тобі, що з небуття покликав мене і створив за образом і подобою своєю, і дарував мені в цьому житті розум, волю і здатність до покаяння, а також надію на вічне спасіння через Христа Ісуса, Сина Твого, Господа нашого. Зізнаюся перед Тобою, як і перед усіма святими ангелами і всім небесним воїнством, що я є великий грішник, Бо Ти, Господи, бачиш моє серце і знаєш усі таємниці душі моєї, Ти бачиш усе і немає нічого прихованого від Твоїх очей. Господи милосердний, згрішив я багато, словом, ділом і думкою, згрішив я свідомо і несвідомо, добровільно і мимоволі, жив я недбало і не виконав заповідей Твоїх, ідучи за гріховними бажаннями своїми, часто відступав від Твого святого шляху і відвертався від Тебе, окаяний я, не маю виправдання перед Тобою, Боже праведний, тому з покаянням і сльозами благаю Тебе, не засуди мене грішника, але будь милостивий до мене і не відкинь мене від лиця Твого, бо якщо Ти помилуєш мене, то оживиш мене, як блудного сина, що повернувся до Тебе після довгого блукання. Незважаючи на мої зради, прийми мене, як прийняв Ти митника і блудницю, і подай мені силу твердо йти шляхом Твоїх заповідей. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що задля нас втілився і помер на хресті за наші гріхи, прости мене, бо я осквернив себе багатьма провинами і негідний навіть взивати до Тебе, але через Твою безмежну любов і милість прийми моє покаяння і даруй мені прощення гріхів, святий душі, що є життєдавчий, утішителю душ наших, Ти, що просвічуєш розум і настановляєш на шлях правди, просвіти моє серце і подай мені силу подолати всі пристрасті і злі нахили, що заважають мені наблизитися до Тебе. Боже мій, даруй мені справжнє щире покаяння, очисти душу мою від усякої скверни і зроби мене гідним Твого небесного царства, бо Ти один милосердний, Ти один любиш нас, і Тобі належиться слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О всемилостивий Господи Ісусе Христе, що прийшов у світ спасти грішників, сердечно молимо Тебе, помилуй нас, бо немає у нас іншого пристановища, окрім Твоєї безмежної милості. Схилися до нас грішних, що з вірою і покаянням взиваємо до Тебе. Ісусе, Сину Божий, життя наше, просвіти нас і помилуй. Ангели, архангели славословлять Тебе на небесах, Ісусе, безперервно співаючи хвалу Твоїй безмежній величі, але ми грішні з покаянням і страхом приступаємо до Тебе, просячи прощення і благодаті, щоб, отримавши милість Твою, співати Тобі. Ісусе, світло істини, просвіти нас світлом Своїм, Ісусе, джерело милосердя, наповни нас Твоєю благодаттю. Ісусе, хранителю наш, захисти нас від видимих і невидимих ворогів. Ісусе, Спасителю наш, веди нас шляхом праведності. Ісусе, любові невимовна, спали терня гріхів наших. Ісусе, Сину Божий, життя наше, просвіти нас і помилуй. Небо і земля славлять Твоє ім'я, Господи, бо Ти втілився задля спасіння світу і відкрив для нас дорогу до Царства Небесного. Не відкинь нас, що з вдячністю і трепетом взиваємо до Тебе. Алілуя, Господи Ісусе, Ти дарував людям істинний шлях до спасіння, вказуючи нам на покаяння і любов до ближнього, ми хоч і не гідні, але з надією звертаємося до Тебе, молячи про Твою милість.
Ісусе, пастирю добрий, приведи нас до Твого стада. Ісусе, мудросте безмежна, настав нас на шлях правди. Ісусе, любов'ю сповнений, даруй нам прощення гріхів наших. Ісусе, лікарю душі тіл, зціли наші немочі, Ісусе, джерело милості, не залиш нас у дні скорботи. Ісусе, Сину Божий, життя наше, просвіти нас і помилуй. Своєю безмежною любов'ю Ти приніс себе в жертву заради нашого спасіння, Господи, Ти віддав життя своє, щоб дарувати нам вічне життя. З вдячним серцем приймаємо Твою жертву і співаємо Тобі, Алілуя. Христе Спасителю, Ти показав нам Отця, відкрив ворота вічного життя, прийми наші молитви і зміцни нас на шляху спасіння, щоб ми, здолавши всі спокуси з надією в серці, завжди кликали до Тебе, Ісусе, жертва безцінна, прийми наше покаяння, Ісусе, силою своєю збережи нас від зла, Ісусе, Царю слави, наповни наші серця вірою і надією, Ісусе, наставнику смирений, веди нас до миру вічного, Ісусе, захиснику наш, відверни від нас тіні страху і сумнівів, Ісусе, Сину Божий, життя наше, просвіти нас і помилуй. Шлях спасіння Ти відкрив для нас, Господи Ісусе, і дарував нам приклад покори і любові, ми осяяні Твоїм світлом, смиренно взиваємо до Тебе, Алілуя. Спасителю наш, Ти простив грішницю і привів її до покаяння, дав зцілення й мир душам людей, не відкинь і нас, що каємося, шукаємо Твого милосердя, прийми наші смиренні молитви. Ісусе, дарувальнику миру, всили миру серця наші, Ісусе, вчителю правди, навчи нас чинити волю Твою, Ісусе, захиснику слабких, зміцни нас у часи випробування, Ісусе, втілення любові, дай нам сили прощати, Ісусе, щедрий подателю, благослови нас Твоїми дарами, Ісусе, Сину Божий, життя наше просвіти нас і помилуй. З висоти своєї слави Ти зійшов, Господи, щоб нас підняти. Твоїм смиренням і жертовністю Ти показав нам дорогу спасіння, тому з вдячністю і любов'ю взиваємо до Тебе, Алілуя. Ти, Господи, не зневажив тих, хто приходить до Тебе з покаянням. Ми грішні просимо Тебе, зглянься на нас, очисти наші серця і даруй нам силу для нового життя в Тобі. Почуй наші молитви. Ісусе, милостивий пастирю, веди нас до спасіння, Ісусе, ковчегу надії, збережи нас від гріховного потопу. Ісусе, світоч світу, освяти наші душі Твоїм світлом. Ісусе, осяяння розуму, просвіти наші серця. Ісусе, покровителю наш, оберігай нас від ворогів, видимих і невидимих. Ісусе, Сину Божий, життя наше, просвіти нас і помилуй. Смиренно припадаємо до Тебе, Господи, бо Ти є нашим світлом, нашою надією і спасінням. Не відвертай лиця свого від нас, але почуй наші молитви і зішли нам благодать Твою. Ми ж з вірою і надією співаємо Тобі, Алілуя. Ти, Господи Ісусе, прийшов до нас, щоб звільнити полонених і розв'язати вузли гріхів наших. Просимо Тебе, визволи нас від всякої спокуси і даруй нам силу чинити волю Твою.
в усі дні нашого життя. Прийми наші молитви. Ісусе, визволителю наш, розірви кайдани гріховні, Ісусе, силою своєю збережи нас від падінь, Ісусе, путівнику наш, веди нас до вічного життя, Ісусе, щедрий подателю благодаті, зціли наші немочі, Ісусе, радости сердець наших, наповни нас любов'ю Твоєю, Ісусе, Сину Божий, життя наше, просвіти нас і помилуй. Бачачи неміч нашу і безсилля наше, Господи, Ти простягаєш до нас свою руку, щоб підняти і зміцнити нас на шляху спасіння. Ми, уповаючи на Твою милість, взиваємо до Тебе. Алілуя! Ти, Ісусе, є світлом для світу і вічним життям для кожної душі. Прийди і просвіти нас, що в темряві блукаємо, і зміцни нас, щоб ми, утвердившись у вірі, йшли шляхом правди і співали Тобі, Ісусе, світло правдиве, просвіти нас світлом своїм, Ісусе, захиснику наш, укрий нас від ворогів душ наших. Ісусе, наставнику наш, допоможи нам у часи сумнівів і спокус. Ісусе, джерело життя, наповни наші душі живою водою своєю. Ісусе, заступнику наш, захисти нас у день випробувань. Ісусе, Сину Божий, життя наше просвіти нас і помилуй. Ти є нашою надією, спасінням, Господи, бо Твоє ім'я є міцною твердиною для всіх, хто шукає притулку, не залишай нас у гріхах наших, але даруй нам силу долати всі спокуси і співати Тобі. Алілуя, Господи Ісусе, Ти прийшов у світ, щоб дати нам життя вічне. Допоможи нам не зневажати Твоїми дарами, але завжди з вдячністю приймати Твою благодать, щоб просвічені нею ми могли бути гідними Твого царства. Почуй наші молитви. Ісусе, дорога життя, веди нас шляхом спасіння. Ісусе, наставнику в покорі, навчи нас смирення. Ісусе, пастирю наш, не дозволь нам заблукати. Ісусе, лікарю душ наших, вилікуй наші рани гріховні. Ісусе, покровителю наш, захисти нас від бур життєвих. Ісусе, Сину Божий, життя наше, просвіти нас і помилуй. Усі небеса радуються спасінню людства через Твою святу жертву, Господи. Ми недостойні прагнемо бути причасниками цього спасіння і з вдячністю підносимо до Тебе наші молитви, взиваючи Алілуя. Господи Ісусе, Твоїм втіленням Ти відкрив нам шлях до вічного життя. Даруй нам силу йти за Тобою і не відступати від Твоєї волі. Вчини нас гідними бути дітьми світла, щоб осяяні Твоєю благодаттю ми завжди співали Тобі. Ісусе, сонце правди, просвіти нас світлом Твоїм. Ісусе, благий Спасителю, зміцни нас у вірі. Ісусе, пастирю добрий, приведи нас до Твого стада. Ісусе, ласкавий наставнику, навчи нас любити ближніх наших. Ісусе, щедрий подателю благ, обдаруй нас своєю милістю. Ісусе, Сину Божий, життя наше просвіти нас і помилуй. Силою своєю Ти підносиш упалих і даєш зцілення скаліченим душам, прийми наші молитви. Господи, і даруй нам силу слідувати Твоїм шляхом, щоб укріплені Тобою ми завжди співали. Алілуя, Ти, Господи Ісусе, є нашим провідником і захистом. З Твоєю допомогою ми долаємо всі спокуси і небезпеки. Укріпи нас, щоб ми укриті під Твоїм покровом, з надією зверталися до Тебе. Ісусе, провіднику наш, покажи нам шлях до спасіння. Ісусе, охоронцю наш, не залиш нас у біді. Ісусе, щедрий подателю благодаті, зміцни нас у вірі. Ісусе, любове невичерпна, наповни наші серця Твоїм миром. Ісусе, Царю слави, прийми наші покаянні молитви. Ісусе, Сину Божий, життя наше, просвіти нас і помилуй. Твоя безмежна любов кличе нас до Тебе, Господи. Ми прагнемо бути з Тобою і прославляти Твоє святе ім'я. Тому з вірою і вдячністю співаємо Тобі. Алілуя, Господи Ісусе, Ти є джерелом благодаті і милосердя, даруй нам силу і мудрість, щоб ми завжди залишалися вірними Твоїм заповідям і йшли шляхом правди. Почуй наші молитви і наповни наші серця Твоєю благодаттю. Ісусе, мудрість вічна, настав нас на шлях правди. Ісусе, джерело милосердя, зціли наші душевні рани. Ісусе, захиснику наш, допоможи нам у дні випробувань. Ісусе, світло наше, просвіти темряву наших сердець. Ісусе, Царю вічний, прийми наші покаянні молитви. Ісусе, Сину Божий, життя наше, просвіти нас і помилуй. Ти є нашою надією, спасінням, Господи Ісусе. Твоя жертва на хресті дарувала нам можливість вічного життя. Даруй нам благодать завжди пам'ятати про Твої страждання і з вдячністю співати Тобі. Алілуя! Милосердний Господи, Ти дав нам своє слово і свою благодать для спасіння наших душ. Допоможи нам не відступати від Твоїх заповідей, з вірою та надією слідувати за Тобою. Прийми наші молитви. Ісусе, шлях істини, веди нас до Твого царства. Ісусе, наставнику в покорі, вчини нас смиренними і терпеливими. Ісусе, світло правди, просвіти наші серця любов'ю Твоєю. Ісусе, джерело життя вічного, даруй нам спасіння. Ісусе, милостивий Спасителю, допоможи нам у всі дні нашого життя. Ісусе, Сину Божий, життя наше, просвіти нас і помилуй. О всесильний Ісусе Христе, прийми ці наші смиренні молитви, як вдячність за Твою безмежну любов і милість. Даруй нам благодать перебувати в Твоїй святій волі, щоб ми могли з чистими серцями співати Тобі вічно. Алілуя. О всесильний Ісусе Христе, прийми ці наші смиренні молитви, як вдячність за Твою безмежну любов і милість. Даруй нам благодать перебувати в Твоїй святій волі, щоб ми могли з чистими серцями співати Тобі вічно. Алілуя. О всесильний Ісусе Христе, прийми ці наші смиренні молитви, як вдячність за Твою безмежну любов і милість. Даруй нам благодать перебувати в Твоїй святій волі, щоб ми могли з чистими серцями співати Тобі вічно. Алілуя.
Ангели і архангели славословлять Тебе на небесах, Ісусе, безперервно співаючи хвалу Твоїй безмежній величі, але ми грішні з покаянням і страхом приступаємо до Тебе, просячи прощення і благодаті, щоб, отримавши милість Твою, співати Тобі. Ісусе, світло істини, просвіти нас світлом Своїм, Ісусе, джерело милосердя, наповни нас Твоєю благодаттю. Ісусе, хранителю наш, захисти нас від видимих і невидимих ворогів. Ісусе, Спасителю наш, веди нас шляхом праведності. Ісусе, любове невимовна, спали терня гріхів наших. Ісусе, Сину Божий, життя наше, просвіти нас і помилуй. О всемилостивий Господи Ісусе Христе, що прийшов у світ, спасти грішників, сердечно молимо Тебе, помилуй нас, бо немає у нас іншого пристановища, окрім Твоєї безмежної милості, схилися до нас грішних, що з вірою і покаянням взиваємо до Тебе. Ісусе, Сину Божий, життя наше, просвіти нас і помилуй. Господи Боже наш, Царю Небесний, Творче всього видимого і невидимого, Владико життя нашого, з любов'ю і смиренням стоїмо перед Тобою, щоб вознести Тобі хвалу і подяку за всі Твої благодіяння, явлені нам недостойним. Благословений Ти, Господи, що захищаєш нас від усякого зла, що ведеш нас стежками правди Твоєї, що даруєш нам життя і всі блага для тілесного і духовного зростання. Дякуємо Тобі за Твоє безмежне милосердя, за дар прощення гріхів і відкриття для нас дверей Царства Небесного. Господи, дякуємо Тобі за Твою святу церкву, за її молитви і святі таїнства, через які Ти очищаєш і освячуєш душі наші. Просимо Тебе, збережи її в єдності, мирі та правдивій вірі до кінця віку. Прийми, Господи, нашу подяку за всі дари цього земного життя, за повітря, яким ми дихаємо, за хліб насущний, який Ти подаєш нам, за здоров'я, мир і спокій, який Ти даруєш нам і нашим близьким. Молимо Тебе, Господи, помилуй нас і продовжуй благодіяння своє над нами, благослови наші труди, направ серця наші на шлях спасіння і даруй нам мудрість та силу виконувати Твої заповіді, щоб ми, очищені від усякої скверни і з'єднані в любові до Тебе, приносили Тобі чисту і непохитну хвалу у всі дні нашого життя. Тобі, Господи, належить слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Спасителю наш Владико, з глибини серця кличу до Тебе, бо Ти є скеля моя і оборона, Ти є прихисток мій у дні скорботи і випробувань. Напишіть імена та прохання в коментарях. Як сказано, Господь світло моє і спасіння моє, кого маю боятися, Господь сила життя мого, кого мені лякатися, Ти є надія моя і спасіння моє, до Тебе я підношу молитву свою. Господи, даруй мені силу, щоб стояти непохитно перед спокусами світу цього. Даруй мені мудрість, аби зрозуміти Твої заповіді і лагідність, щоб у всьому слідувати Твоїй святій волі. Господи, почуй молитву мою і волання моє, нехай дійде до Тебе.
Благаю Тебе, Господи, не відверни лиця Твого від мене, але будь зі мною завжди в радості і в скорботі, в світлі і в темряві. Ти, Христе, є той, хто прихиляє небеса і сходить, і морок під ногами Його. Захисти мене, Господи, під покровом крил Твоїх, як орел захищає своїх пташенят, і охорони мене від усякої небезпеки, укріпи мене, Боже, щоб я завжди тримався правди Твоєї і не відхилявся на шлях неправедний, щоб ніколи не зрадив Твоєї любові та вірності, бо сказано: Він твердиня моя і спасіння моє, пристановище моє, не захитаюся більше. О Ісусе, Ти добрий пастир, який веде овець своїх на зелені пасовища і на тихих водах Ти заспокоїш душі наші. Ти той, хто оживляє душу мою, тому прошу Тебе, оживи і душу мою, даруй мені силу піднятися, коли я падаю, даруй мені віру і надію, щоб ніколи не зневіритися в Твоїй безмежній милості. Ти є той, хто рятує від безодні, і Твоє милосердя не має меж. Господи, будь світлом моїм у темряві, провідником моїм у часи розгубленості. На Тебе, Господи, уповаю, нехай не посоромлюся навіки. Даруй мені чистоту серця, що думки і вчинки мої були угодні Тобі. Даруй терпіння, щоб я зміг нести тягарі життя з гідністю, і даруй мир у серці моєму, щоб ніщо не могло його затьмарити. Господи, знаю, що Ти близький до тих, хто скрушений духом, і спасаєш покірних серцем. Помилуй мене, Господи, і будь зі мною кожного дня, направляючи кроки мої на шлях праведності. Ти вивів мене на простір, Ти спас мене, бо вподобав мене. Молю Тебе, Христе, будь моєю підтримкою і захистом, нехай рука Твоя завжди буде наді мною, нехай лице Твоє сяє на мене, бо Ти, Господи, щит мій для мене, слава моя. Ти підносиш голову мою, у Тобі сила моя, у Тобі віра моя. Навчи мене, Господи, жити так, щоб кожен мій день був відображенням Твоєї любові, і щоб кожен мій вчинок прославляв ім'я Твоє святе. Господи Ісусе, даруй мені мир Твій, що перевищує всяке розуміння, і нехай серце моє буде сповнене радості від Твоєї присутності. Бо Ти, Господи, благословляєш праведного, як щитом обдаровуєш його благоволінням. Нехай Твоя благодать провадить мене по життю, і нехай душа моя завжди славить Тебе. Амінь. Господи Боже наш, творче всього видимого і невидимого, Ти, що на небесах сидиш і премудрістю все сотворяєш і управляєш, прийми нашу смиренну подяку і хвалу, яку возносимо Тобі. Дякуємо Тобі, Владико, за невимовну Твою благість і безмежну милість, які Ти являєш нам недостойним рабам Твоїм. Ти дарував нам життя, здоров'я і кожен день нашого буття наповнюєш Твоїм благословенням, Ти не залишаєш нас у випробуваннях, наставляєш на шлях спасіння і укріплюєш наші серця в істині Твоїй. Господи, Ти наше світло і наша надія. Ти оберігаєш нас від усякого зла і провадиш шляхом праведності. Слава Тобі, Боже наш, за те, що Ти являєш нам Твою благодать і милосердя, і щоденно живиш нас хлібом духовним. Подяку Тобі приносимо за дар віри, за Твої святі таїнства, через які освячуєш нас і укріплюєш у єдності з Тобою. Благословенне ім'я Твоє, Господи, віднині до віку. Молимо Тебе, Господи, утверджуй нас у любові до Тебе і до ближніх наших.
Дай нам завжди пам'ятати Твої добродійства і благодіяння, славословити Тебе в кожній хвилині нашого життя і приносити достойний плід покаяння. Прийми, Владико, молитву цю подячну, і нехай вона вознесеться до Тебе, яка диво приємне, і нехай благодать Твоя буде з нами у всі дні життя нашого, бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.